Сьогодні відбулося останнє пленарне засідання дві тисячі чотирнадцятого року, на яке зібралося тридцять два народних обранці. За півтори години депутати розглянули близько сотні проєктів рішень. Загалом суперечливих питань не виникало. Хоча деякі рішення, що стосуються відводу земельних ділянок в постійне користування релігійним громадам, все ж таки залишилися неприйнятими. Вже вкотре депутати не дозволили громаді церкви християн Преображення Господнє, що поблизу Слов'янського автовокзалу, мати у своєму розпорядженні парк загального користування, що біля міського басейну. Не дали дозвіл народні обранці і на відведення земельної ділянки в користування релігійній громаді храму Олександра Невського, що на залізничному вокзалі. Дехто з депутатів вважає, що огорожа храму заважає пішоходам.
Ну, поднимать этот вопрос надо было до девяностого года. Сейчас уже поздно поднимать этот вопрос, и я считаю, что его надо проголосовать.
Понятно, что там был самозахват, скорее всего.
Також багато питань та незрозумілостей у депутатів викликали рішення про розміщення тимчасових споруд на території міста. Складнощі в тому, що вони не мають юридичної адреси, тому комісії важко зрозуміти, де планується зведення торгівельного пункту. Багатьом підприємцям депутати відмовили за виключенням власниці магазину «Паляниця», що по вулиці Свободи. Ця споруда, мабуть, нікому не заважає.
Вот сейчас я подчеркиваю, очень хорошо работает комиссия по Ж К Х и земельная комиссия. То есть они детально прорабатывают все вопросы и вот выносят. Как раз мы начали работать уже на упреждение, чтобы, ну, там, где не должно быть, не должно.
Окрім земельних питань, депутати поповнили статутний фонд міськводоканалу. Страйк робітників змусив керівництво міста пошкребти по засіках та назбирати в міській скарбниці чотириста тисяч гривень на виплату зарплатні колективу горе-підприємства. Ще одним нагальним питанням, яке секретар міськради запропонував до розгляду депутатів, стало рішення про затвердження заступників міського голови. Одноголосно народні обранці підтримали дві кандидатури на ці посади – Миколу Адекіна та Андрія Білозьорова. Слід зазначити, що кандидатура останнього все ж таки викликала деякі сумніви у депутатів під час проведення спільного засідання депутатських комісій.
Депутатский корпус э, рассматривал этот вопрос только на совместном заседании. Э, Вопросы, которые были заданы человеку, ну, он ответил, будем так говорить, э, более-менее правильно, но я так понимаю, что э, в этой компании ему еще будет надо, конечно, учиться, работать. И э, если исполняющий обязанности городского головы считает, что это человек его команды, э, ему работать, значит, э, депутатский корпус поддерживает.
Отже, заступником міського голови з соціально-економічних та фінансових питань став депутат Микола Адекін, який більше п'ятнадцяти років керував слов'янською філією Промінвестбанку. Тому робота з числами для нього не нова. Першочерговою справою новий заступник вважає вирішення питань бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Депутатский корпус на совместном заседании поддержал кандидатуры э, и Адекина Николая Николаевича. Очень много проработал и в системе банковской, и как экономист, и перед этим же он работал, вы знаете, и э, мэром э, Краснолимана.
Андрій Білозьоров, що буде відповідальний за питання комунальні, також з головою поринув у роботу. Одразу запланував зміни в роботі Ж К Г.
Наверное, очень стоит нам подумать над тем, чтобы все-таки коммунальное хозяйство города управлялось одним единым центром, вот, а наши коммунальные предприятия занимались своим непосредственными техническими делами, то есть э, объединив, скажем так, управленческие аппараты, объединив э, бухгалтерию, все остальные такие органы, можем добиться это, э, минимизации затратной части наших коммунальных предприятий.